Всім вітання! AutoMarket Rivne хоче показати вам такого, таких рефів. Перший у нас це йде Mercedes Sprinter двадцятого року з холодильною установкою Thermo King в ідеальному просто стані. Все в нас ціленьке, гарненьке, рама вся в ідеальному стані, має бокову дверку. Всі чотири колеса також в прекрасному стані. Є сходи. Будочка вся в нас в ідеалі просто. Довжина йде три сімдесят, ширина два двадцять і висота два десять. Тут все в нас також в ідеалі просто. Водій має підлокітник. Ось така от мультимедіа. Має два ключа. Клімат-контроль, кондиціонер на автоматі. Також датчики світла та дощу. Двигун іде у нас два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень, а ціна його двадцять шість дев'ятсот. Все, всім гарного дня.